Привіт! Ви на каналі Аня і друзі. І сьогодні ми будемо грати, навіть не грати, а показувати шоу талантів! Тож не забудьте поставити лайк, підписатися і поділитися відео зі своїми друзями. Тож,
перша починаю я, тож погнали!
Та-дам!
Та-да-та-дам, та-дам!
Я знову! А тоді був Лесик.
Так. Та-да-та-там, та-да-та-там, тан-тан, тан, та-да-та-там, тан, та-да-та-там, тан, та-да-та-там, тан, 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 та-да-та-там, тан, та-да-та-там, ту-ту-ру-ту-ту, ту-ту-ту. Та-да-та.
DJ Salim, solta a putaria.
Я зараз вам покажу, що таке талант. Опа, Gangnam Style!
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자. 커피 한
Це все.
Сподобалося відео. А якщо сподобалось, то ставте вподобайку, лайк. Що, вподобайки і лайк — це то саме, тому просто слухайте, що я говорю. Лайк, <clears throat> підписка, коментар і поділіться цим відео з друзями. Тож, всім па-па! Ви були на каналі Аня і друзі. П'ю!